Справжня мототема, да? Така мототема, що від неї нікуди не дінешся. Сезон почався, трішки мокровато. Ну, такі у нас важка земля. Але йде, наче, можливо, другий раз ще впоперек пройду. Цей ДОНФЕНГ було відео, як ми орали <laughs> цей город, а цю фрезу ми купляли. Це ну, що хороше з бюджетних, якби. Це у нас в Кам'янці, в Кам'янець-Подільськ ми з татом поїхали і купили її. Вона не регулюється вверх-вниз, немає аж настільки великих обертів, але вона крепка. Було одне питання, поправили, щось там по ланцюгу були, але вона крепка. Позмастював я наскільки можливо, тому що нема вже масльонок на цім. Пам'ятаю, тато це постійно пантрував. По глибині що йде, ну, бачите, десь і буряни ще не бере. Ну, йде десь, ну тут дуже важкий оцей от горб, того я сюди і от попелу цього шлаку носив відрами, щоб воно перероблялося. Я йду. Ну, давайте попробуємо, подивимось трактора. На третій пониженні, тому що якби собі, <laughs> не знаю, підуть дощі, не підуть, але земля можна вгадувати 100 раз, як воно буде, поки не кинеш плуг в землю або фрезу. Коли вже ти пішов в землю, тоді воно реально показує. А так можна тільки мечтати. Ну, третє це пониження, включаємо третю і на другу швидкість варотвора. От одне, що мене відразу обрадувало, це коли я почав перший раз проходити, вже і мама кличе їсти давно, а я поставив і хочу подивитись, тому що якщо дуже важко, воно ломиться. Ломе оцей от кардан, ломить фрезу, ланцюг воно б'є, коли пересохло там, ну розумієте, це ще як глимей, такий у нас називається ця земля. Ну, обробляємо, тому що кажу, воно родить. Родюче. Це що бачить тракторист, так? Кажу, була Т-25 до цього, хороший трактор, лише не вистачає йому переднього моста. Це, що в нього немає переднього привода, він не обертаємий, не дивіться, там які коники робить. Ну, десь така земля, десь така. Пройдеться раз так, раз так.
Понизу вже візьметься поперек. Трави вшуміли, все вшуміло. Зараз зупинимось десь під горбом, так приблизно подивимось. Кажу, на цій фрезі не регулюється, але вона це не є той Китай китайський. Заглушили, подивимось. Так як посередині тут буде. Ну, це під'їло, ні. Бачите, обминуло, тому і два рази. Тут глибоченько, там не дуже буде, тому що тут такі от пройдеться впоперек, ну, зрівняється, тому що такий город і не можеш вибрати рівномірно. Дядя Федя работает, слава Богу, можна йти обідати.